Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо кокосове печиво з хрусткою скоринкою, дуже ніжне та м'ягеньке всередині. Виходить воно дуже смачне, готується дуже швидко, з простих інгредієнтів і відразу рекомендую готувати дві порції, так як воно розлітається за лічені хвилини. В мисці з'єднуємо м'яке вершкове масло, цукор, незалежно який у вас є, коричневий чи білий, ванільний цукор та збиваємо міксером. Далі, не перестаючи збивати, додаємо яйце, перемішуємо та поки відкладаємо в сторону. Сухі інгредієнти змішуємо між собою, а це борошно, сіль, розпушувач та кокосова стружка. Перемішуємо. Всипаємо сухі інгредієнти до масляної маси, перемішуємо лопаткою, робимо це в три підходи. Коли вже важко стає мішати лопаткою, домішуємо рукою. Тісто не потрібно довго місити, а тільки щоб воно зібралося все в єдиний ком. Воно повинно бути злегка липкувате. Далі ставимо тісто в холодильник на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Ось так воно гарно після холодильника застигає. І з допомогою ложки скручуємо ось такі кульки. Тіста повинно вийти шістсот двадцять грамів. Отже, тринадцять кульок я роблю приблизно вагою по сорок сім грамів. Зверху ось так легенько приплюскуємо рукою. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів та будемо печиво випікати приблизно п'ятнадцять хвилин. Більше не потрібно, до рум'яної скоринки. Готовому печиву даємо трошки охолонути, перекладаємо на блюдо та насолоджуємось. Обов'язково попробуйте його приготувати. Я впевнена, що воно вам дуже сподобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.